Дякуємо. Дякуємо.
Всім дуже дякую.
Дякую.
Дякую і вам.
Дорогий наш герою, ми чекали на вас кожен день. Ви пройшли складні випробування, але не зламалися, вистояли заради України, заради нас.
Сьогодні ви вдома, і це найбільша радість для нас усіх. Дякуємо вам за мужність, за силу, за любов до батьківщини. Вітаємо з поверненням!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую, дякую всім. Дуже радий бачити. Дуже приємно, що так зустріли. Дякую, просто дякую.
дев'ятсот дев'яносто четвертого року, житель села Небилів. На військовій службі в прикордонних військах служив з дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. В результаті несення бойового завдання в районі населеного пункту Красногорівка Покровського напрямку Донецької області пропав безвісти двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року та вважався таким до червня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку червня дві тисячі двадцять четвертого року підтверджений статус полоненого та такого, що перебуває в місцях неволі країни-агресора. Після чотириста десяти довгих днів російського полону та ту-, та ста тридцяти семи днів реабілітації наш захисник повернувся. Вітаємо і дякуємо вам!
Марко, куди йдемо? Та не йди, ну.
Наша дорога громада, знаєте, емоції переповнюють, бо ми привикли зустрічати на щиті наших героїв. А нині у нас такий радісний день, ми зустріли нашого героя живим з полону, який відбув такі тяжкі муки. І я кажу, емоції переповнюють. Коли, коли я почув, як він, що він його поміняли, я плакав як мала дитина, я вам кажу чесно. І зараз не можу стримати, але слава нашому герою, слава Україні! І тому заспіваємо всі разом гімн нашої України.
Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Міша, сьогодні до тебе. Я не просто вчителька, я твоя сестра. І останній раз, коли ми обнімалися, ти сказав, все буде добре, сестро. Хоча в школі ти мене кликав Галина Яківна, але ніколи більше так мене не клич. Я твоя сестра. Міша, ти справжній герой. І ми, я тобі низько кланяюся, бо ти не чекав, поки тебе закличуть. Ти дійсно став підставу свої плечі. Ти залишив Чехію, ти залишив заробіток і ти став на захист нашої країни. Ти став на наш захист. І я пригадала у і Романа Пулика. Ви були в одному класі. Ви були гарними хлопцями. Ви так, як Ісус Христос прийняв муки за нас усіх, так і ви прийняли муки для того, щоб ми могли рано встати, випити каву. І ми не маємо права забути за тих, хто там, за тих, хто відбув пекельні муки в полоні, за тих, хто зараз стоїть у болоті, які без їди, без води. Ми не маємо права їх забути. Ми маємо кожен день хлопців в тилу, а ми маємо наш те-, ми маємо хлопці на війні, а ми маємо воювати в тилу. І як могти так воювати? Не всі можуть взяти зброю в руки, але помагати можемо всі. Міша, ще раз тобі дуже низько кланяюся. Та, що тебе найбільше чекала, на жаль, не дочекалася. Але вона мені казала, я кажу, тето, що ви відчуваєте? Вона мені сказала, я відчуваю, що Міша живий. Значить, він живий, бо материнське коло серце не бреше. Вона каже, так, він живий. І коли ти вийшов з полону, коли ти був на обміні, вона кричала на всю дорогу: переказуйте всім, мій Міша на Україні. Ну, Богом судилося не так. Але я думаю, що вона зараз з нами, там вона дивиться на тебе.
Зараз ти поїдеш до неї. Міша, дякуємо тобі. Дякуємо, низько кланяюся, я цілую твої руки, твою голову. Я більше не маю слів і не знаю, що можу зробити. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.